Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і сьогодні зранку хтось написав, здається, пані Людмила, бо копіювати то не дає нічого. Я маю на увазі, я саме запитання. Доброго ранку, дякую за вашу працю. Хотілося б, щоб ви зробили розклади знову на міста. Я, наприклад, з Кривого Рогу. У нас раніше було все спокійно, ми не відчували війни. І тепер жорстко почали обстрілювати ракетами. Сьогодні вранці летіла над будинком, недалеко зірвалась. Раніше ми жили спокійно, поки все ППО не віддали на Київ. І є інформація, не буду говорити звідки, що нас буде Росія бомбити як Сирію. Цілими вулицями, можливо, я неправильно прочитала, Сірію, Сирію. А в минулому році не було такого. Можете зробити розклад наперед, дякую. Дивіться, ви знаєте, буде. Я не хочу лякати, але випала перша карта, диявол, ну, випала, вірніше, перша карта, четвірочка кубків. Четвірка кубків – це коли, ну, вже пхають вам, і пхають вам, і пхають вам, і диявол плюс. Тобто, давайте подивимося, чи дійсно ви праві, тому що, розумієте, пхати, що можна пхати? Може і летіти щось. Мені не сподобалося диявол. Четвірка, воно ще туди-сюди, але диявол не добра карта. Тому зараз подивимося. І так, дивимося тільки Кривий Ріг. Ось, якщо вас цікавлять інші, хотіла сказати, країни, міста, то, будь ласка, пишіть. І так, дивимося саме Кривий Ріг. Дійсно, ви знаєте, з одної сторони це вас лякають. З однієї сторони. Скоріше за все, вас лякають. Але я зараз перевірю цю інформацію. Чи буде як Сирію, чи не буде. Це, знаєте, доброзичливці, як я спочатку вам сказала. Да, це медіа. Це медіа. Я не буду зараз дивитися, це російські, чи це наші, чи це ще хтось сенсацію якусь пустити. І так, тепер перевіряємо саму інформацію. Чи дійсно будуть конкретно бомбити як Сирію. Я так скажу, важко буде. Легко не буде, спокою мати не будете. Але ви Дивіться, війна вас не обмине. Це 100%. Я не хочу казати, що буде як Сирію. Ні. Тут будуть і паузи, тут будуть і... Я розумію, що хтось скаже: Ірина, тобі легко казати. Сидиш собі в теплі, в жарі. Дивіться. Єдине, що я скажу, що, ну, війна до вас впритул, от ногами не дійде. Цього я не бачу. Тобто тут я бачу конкретно, війна залишиться збоку. Прильоти, да, будуть. Але не так, як вас лякають, як Сирію і ось якось так. Ні, ні, цього не бачу. Будуть поодинокі залітати, шальні якісь, можливо, і прицілені, тому що це теж націленість, можна сказати, так? Але що конкретно ні. Війна от не дійде, пішки не дійде. Тобто руський солдат не буде своїм чоботом топтати Кривий Ріг. Ось це я так скажу. Але дійсно летіти буде, але не так, як вам кажуть. Ні. Діліть на 10. Ось так. Тому що випав тільки один туз, так? Тут не один туз жезловий. По-друге, навіть якщо ППО у вас, ви кажете, що як такового нема, ось, то все рівно, ну, знаєте, воно щекотати нерви дуже буде. Ось, давайте подивимося тоді, я вже подивлюсь, чи будуть, ну, давайте цей тиждень, 7 днів, 10 днів максимально. Саме прильоти, саме, ну, відверто, кажу відверто, щось десь може зачепити. Щось десь може зачепити, якісь будівлі. Ось. Але я не бачу, що тут є конкретні постраждалі. Ось це ні. Але, ну, дивіться, я теж можу помилятися, але я відверто вам кажу, я не відчуваю тут. Єдине, що ось вежа і ось п'ятірочка монет. П'ятірочка монет — це може бути щось такі пошкодження можуть бути, да, якихось будівель. І я скоріше чомусь схиляюся більше не до приватних, а до якихось установ. Чомусь мені йде більше установа якась. Ось якось так. Але я не бачу постраждалих, тому що я ще раз перепитала. Дорогенькі мої, страх дуже притягує. Я колись на Минулого року, коли робила ці прильоти, це все по містах, я вам казала, робіть техніку зняття тривоги. Вона є в кожному відео в описі. Так називається. Повірте мені, я від вас шалені відгуки мала, дуже допомагає. І ви своїм внукам показали, і внуки так роблять, і діти так роблять. Робіть, повірте мені, це рятує. Ось якось так. Щиро вам вдячна за увагу. І не думайте дуже негативно. Я коли щось погане, я вам скажу. Тут дякувати обставинам, все буде добре, мої дорогенькі. Бережіть себе і разом до перемоги, мої любі.